Усім привіт! З вами найвеселіше шоу «Вуси, лапа і хвіст». Я його... Усім привіт! З вами... <clears throat> Секундочку, лак, лак пошел не... <clears throat> Глотнул лак. <clears throat> Навіть тварини займаються спортом, господарі. Не відставайте. Вимушений визнати. Сейчас. Вимушений визнати. Жінками не народжуються. Ой, извините.
Ты прав, друг мой, жінками стають.
Это да. Тихо. А що зробите ви, якщо YouTube закриють? А, тихо. Тихо.
Что такое, не могу понять?
Все, все, все нормально.
Чего ведущий должен говорить всем тихо? Данил.
Тихо, тихо, все, нормально, поехали. Це було шоу Хітаха. Посміхайтеся щодня. З вами я. Спасибо.